Всім привіт! Мене звати Ангеліна, я студентка Прилуцького технічного фахового коледжу. Навчаюсь на другому курсі. Сьогодні ми піднімемо дуже цікаву тему «Національно-визвольна війна» або історію про те, як ображена жінка змінила історію нашої України. Кажуть, що у кожній війні обов'язково замішана жінка. Приклад ставлять Троянську війну, в якій була винна Елена, війни між Римською імперією та Єгиптом через Клеопатру та багато інших воєн. В історії України війна, яка почалась через жінку, а закінчилась створенням могутньої держави, населенням якої лякали дітей, військо якої прозвали бісовими дітьми, військо якої змусило дрижати від страху Річ Посполиту, монголо-татар та Московське царство. Назва цієї держави – Гетьманщина або ж Військо Запорозьке. Поговоримо про людину, яка поставила на коліна Річ Посполиту, створила могутню армію, перед якою тремтіла вся Європа, і вперше за багато століть об'єднала розділені землі у могутню козацьку державу. На цього чоловіка молились тисячі українців. Весь світ знав його як могутнього полководця, розумного гетьмана, якого вважають творцем нової епохи України – Богдан Хмельницький. До 45 років він служив польському королю, мав власний маєток, дружину та дітей. Але все змінилось, коли у життя чигиринського сотника прийшла вона. Жінка, яка сама того не підозрюючи, змінила історію України. Її звали Хелена. Вона була зі збіднілої польської шляхти, до того ж сирота. Прийшла вона до Хмельницьких працювати, бо на той час дружина Богдана Хмельницького, Ганна Хмельницька, була тяжко хвора і не могла гледіти за дітьми та господарством. З появою Хелени в маєтку Суботів ожив. Вона з хатньої робітниці швидко перетворилась на члена родини, а 1647 року у маєтку сталася біда. Дружина Хмельницького померла. Півроку жалоби та чекань. Що тепер буде між нею та Хмельницьким? Хелена не знає. Чи зважиться він на одруження, адже вона бідна і чужинка? Хмельницький чомусь не поспішає. Перший шлюб приніс йому гроші, другий міг би сприяти кар'єрі. А кохання, ну хіба воно зникне, якщо він одружиться з іншою? Адже це всього лише шлюб. В момент повної безвиході Хелена побачила нового гостя, який приїхав до маєтку. Це був сусід Хмельницького, чигиринський підстароста Чаплинський. Він почав часто заїжджати до Суботова, та не по справах. Хмельницького він терпіти не міг, а от красуню Хелену кохав до нестями. Так й не гоже ходити в коханках якогось українського сотника, а тут він ще й побачив її сльози розпачу. Того ранку хутір Суботів здригнувся від топоту кінських копит. Просто на маєток Шаленої швидкості нісся загін козаків, спалюючи і знищуючи все на своєму шляху. Цим загоном командував Чаплинський. Йому було потрібне одне – Хелена. Також він наказав побити нагайками Остапа Хмельницького, наймолодшого сина. Адже ані самого Богдана, ані його старших синів вдома не було. В один момент майбутній гетьман втратив все. Отямившись від втрати, Хмельницький збирається і йде до польського короля. Але лише там при дворі дізнається, Чаплинський підготувався до свого злочину. Він підготував документи, за якими виходило, що Хмельницький не мав права володіти Суботовом. Та Хмельницький не боявся. Він був впевнений, що король захистить його права і покарає чиновника за самосуд. Але цього не сталося. Повернувшись додому, Хмельницький збирає невеличкий загін та їде прямо до Чаплинського. Але його там вже чекали. Після цього Богдана оголосили зрадником і кинули до в'язниці, де він дізнався про те, що Хелена виходить заміж за Чаплинського. Колишнього старосту з в'язниці викупила Хелена. Вона вмовила Чаплинського відпустити Богдана. Після свого звільнення Хмельницький вирушає на Січ. Поступово він збирає військо, ходить в пошуках союзників і знаходить його в кримському хані. Налагоджує виробництво пороху на Січі та закуповує зброю, домовляється з реєстровцями про ненапад один на одного. Вже на початку 1649-го Хмельницький готує проект про відбудову української держави, де він планує збройним шляхом створення незалежної України. Тоді відбулася Зборівська битва. Поляки були в безнадійному становищі, але їх, як не дивно, врятував кримський хан. Він вирішив відступати і змусив Богдана Хмельницького підписати мирний договір з поляками. Саме тому в серпні 1649 року був підписаний Зборівський договір. Одним із пунктів цього договору було створення держави Військо Запорозьке. Але вже в 1651 році поляки порушили договір і відбувається битва під Берестечком, де татари знову зрадили козаків.
Союзників.
Період з 1650 по 1653 отримав назву «Молдавські походи». Майже всі вони були вдалі, але в той час в Молдові були постійні перевороти, тому гарним союзником її вважати було не можна.
Після невдалих молдавських походів Хмельницький звертається до російського царя щодо союзу, і в 1654 році були підписані Березневі статті про союз з Москвою. З цього року і по 1655 рік російська і українська армія спільно вели бої проти Речі Посполитої та Кримського ханства. Але в 1656 році Москва підписує Віленське перемир'я з Реччю Посполитою і починає війну проти Швеції. Гетьман знову шукає союзників, якими стали Швеція і Трансильванія. З грудня 1656 аж по липень 1657 років козацькі війська вели участь у спільному поході проти Польщі, але ці битви були невдалі і козаки ні з чим повернулись в Україну.
Він втратив сина в молдовських походах. Його кохана жінка Хелена мертва вже 6 років. Він програє битви одна за одною, в нього більше немає сил щось робити. Всі ці події стали для Хмельницького важким ударом. Тому 6 серпня 1657 року Богдан Хмельницький помирає в Чигирині. Його смерть стала початком нової епохи в Україні, епохи занепаду, яку прозвуть руїною. Але це вже зовсім інша історія.